Одеситам, які мешкають біля колишньої джутової фабрики, загрожує справжня екологічна катастрофа. У ставки, що знаходяться в цьому районі, щоденно скидають свої відходи місцеві підприємства. Вміст окису свинцю та інших небезпечних хімікатів тут в багато раз перевищує всі можливі норми. І ця смертельна небезпечна суміш випаровується у повітря та отруює ґрунт. А поруч житлові будинки та дитячий притулок. Подробиці в нашому сюжеті.
Ця страхітлива калюжа насправді ставок, який колись виконував роль зливової водойми. Ще кілька десятків років тому в ньому можна було спокійно купатися. Сьогодні навіть знаходитися поруч неможливо, бо сморід стоїть страшенний. А влітку, кажуть місцеві мешканці, від цього страждає цілий район.
Да, оно воняет очень.
А, ну вот сейчас мы не чувствуем запаха.
Летом особенно.
Иногда приходится после работы ехать, допустим, вот по Иванова, ну, Дальницкая сегодня там. Запахи, конечно, бывают иногда ужасные.
Та найстрашніше, що ці водойми містять чи не всю таблицю Менделеєва, включаючи найнебезпечніші її елементи. Один такий ставок знаходиться біля джутової фабрики, інший поруч, в парку Ленінського комсомолу. Екологи запевняють, якщо чекати далі, лікарні заповнять тими, хто постраждав від випарювань, які отруюють повітря.
И государственная организация, и В парке Ленинского комсомола действительно сегодня находится, значит, натуральная бомба замедленного действия. Почему я говорю бомба? Раз бомба, значит, надо понимать, что это такое, что, что понимается под бомбой. Во-первых, это все хозфекальные стоки идут туда, дышать вокруг людям просто, просто нечем. Так? А дальше, то, что там э, большое, значит, количество свинца, вот это, эти осадки, это очень опасно для, так сказать, здоровья, для, и особенно для детей.
Зовсім недалеко від небезпечних водойм обласний дитячий притулок. В цьому ж районі знаходиться приватний житловий сектор. Яка городина виростає на присадибних ділянках, ґрунт яких отруєн хімікаліями, навіть страшно подумати. Тим часом з місцевого бюджету щороку виділяють кошти на вивчання проблеми.
В две тысячи шестом году было выделено двести пятьдесят четыре тысячи гривен на проект. Проект был создан, значит, уже проект есть. Я только просто не понимаю, если сегодня говорят, что выделено двести тысяч на изучение проблемы, то зачем ее изучать? То, кстати, каждый год почти в одно и то же время выделяется двести-двести пятьдесят тысяч.
Люди чекають, коли ж нарешті закінчать вивчати проблему та перейдуть до реальних дій. В мерії впевнені, всі біди від каналізаційних стоків, які відведені до ставку з житлового сектору та найближчих підприємств. Чиновники запевняють, що екологічної катастрофи не допустять. Насамперед займуться ставком, який знаходиться в парку Ленінського комсомолу. Його буде висушено і перетворено на ділянку зеленої зони. Незрозуміло тільки, куди будуть стікати каналізаційні води, коли всі стоки, які сьогодні ведуть до ставка, перекриють. Про будівництво цивілізованої каналізаційної системи в цьому районі в найближчих планах місцевої влади нічого не говориться. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Krug».